Сьогодні вивчимо з вами Боже Слово через проповідь під назвою Чи щасливі ви? Брати й сестри, чи ви щасливі? Що є джерелом цього щастя? Маленьких дітей можна легко порадувати навіть однією іграшкою. Якщо їм подарувати маленького ведмедика, вони будуть радіти так, наче отримали увесь світ. А що робить щасливими нас? Дітей небес у пророцтві Ісаї написано, що в Сіоні завжди пробуватимуть радість і пісноспіви. Через слова пророка у цьому пророцтві. Ми можемо підтвердити, що Сіон завжди буде переповнений радістю і щастям. Який у Сіоні існує елемент щастя? У чому причина цього щастя? Коли ви їдете в гості до своєї родини, чому в домі відчувається тепло? Там так само є телевізор, так само є холодильник, так само є меблі. Усі ці речі у нас вже є, тому не вони роблять нас щасливими. Коли заходиш до свого дому, відчувається, що це місце живе і тепле, завдяки людям, які там живуть. Отже, чому дома завжди так тепло і приємно? Найважливіший елемент дому це мама, це тому, що вдома є мама, навіть якщо вона нічого не говорить, сама її присутність наповнює дім теплом, щастям і любов'ю. Чи не так? Тому я чув, що наші члени в Індії, коли приходять до Сіону, завжди запитують одне одного. Чи ви щасливі? Так, це стало для них вітанням. Брати і сестри, я теж хочу запитати у вас, чи ви щасливі? Ви дійсно щасливі. Ми щасливі, бо з нами Бог. Ми щасливі, бо скоро увійдемо в Царство Небесне. Ми щасливі, бо Небесна Мати з нами. Ми щасливі, бо в цей момент можемо проводити служіння разом з нашими братами і сестрами в Сіоні. Сьогодні, хоча б у цей суботній день, що ми повинні зробити з усіма турботами світу? Ми повинні відкинути їх і не думати про них. Сьогодні подумаймо лише про Бога, лише про царство небесне та про небесну мати, яка перебуває з нами. Я сподіваюся, що у цей дорогоцінний день ви будете уважно вивчати слова істини і насолоджуватися радістю в Божому Слові. Як і вдома, чим більше стає членів у Сіоні, тим більше може виникати проблем. Іноді діти думають, що іншого мама більше любить, тоді між дітьми виникає конкуренція. Піклуючись про всіх дітей, вона може попросити старших приглядати за молодшими, щоб усі гралися дружно. А молодші, бачачи це, починають заздрити. Мама любить тільки старшого. Вона тільки йому розповідає щось важливе. Нас не люблять. Загалом діти міркують саме так. Та чи дійсно так думає і мати? Тут зараз є багато матерів? Так, ніколи не буває. Мама любить усіх, бо немає такого пальця, що не болить, коли його вкусити. В Америці був знаменитий президент на ім'я Ейзенхауер. Він герой Другої світової війни. Він був головнокомандувачем об'єднаних сил Європи, а пізніше став президентом США. Кажуть, що у нього було семеро братів. Знайомі й сусіди завжди вітали матір президента Ейзенхауера і казали. Ви добре виховали свого сина. Мабуть, ви дуже щаслива. Напевно, ви дуже щаслива мати такого чудового сина. Завжди її вітали такими словами. Щоразу, коли це траплялося, вона відповідала одне й те саме. Про котрого з них ви говорите? Це означало я пишаюся всіма сімома своїми синами і вважаю їх усіх чудовими. Тому перепитую, кого саме ви маєте на увазі? Звичайно, люди мали на увазі генерала і президента Ейзенхауера. Але чи був він генералом, чи президентом? Вона завжди відповідала так само. Тобто, хоч він її дорогоцінний син, вона однаково пишалася всіма сімома своїми синами. Тому що кожен з них грав свою роль і милостиво жив своє життя. Навіть якщо у когось з них були недоліки, яким він був в очах матері, вона так само пишалася ним. Брати й сестри, наша небесна мати плекає і любить усіх дітей Сіону. Мати президента Ейзенхауера здається дуже мудрою жінкою. Щоразу, коли люди казали так, вона відповідала однаково: Ви, напевно, дуже щаслива мати такого чудового сина. Мабуть, ви дуже пишаєтеся ним. Тоді вона питала. Про котрого із синів ви говорите? Це така коротка відповідь, але в цьому одному реченні відчувається її сильний характер. Так само наша небесна мати і наш небесний отець люблять і плекають кожну людину. Вони пролили свою кров і важко працювали за всіх дітей Сіону. І навіть зараз вони продовжують любити нас. Ми ніколи не повинні цього забувати. Тому я пам'ятаю, як мати сказала: Ви моє все. Ви все в моєму житті. Це не стосується лише якоїсь однієї конкретної людини. Вона любить усіх нас, усіх членів нашої сім'ї Сіону. Мати пишалася і раділа не лише через Ейзенгауера. Вона пишалася і тим, у кого все добре виходило, і тим, у кого були певні недоліки. Щодо Божих дітей, небесна мати пишається усіма дітьми, які прийшли до Сіону. Цим мати пишається, бо він добре читає проповіді, тим бо він добре проповідує а кимось іншим, бо він усвідомив свої гріхи і живе своє життя в покаянні. Є різні причини, щоб впишатися тому з цього моменту відкиньмо всі наші дитячі думки. Ми повинні знати, що наші отець і мати плекають та люблять усіх дітей Сіону, які згрішили і зійшли на цю землю. Чи не так у Біблії в книзі Осії написано: намагаймось пізнати ми Господа, треба знати, що ми повинні докладати всіх зусиль, щоб пізнати Бога. Ті, хто став батьками, зрозуміють ви любите першу дитину, любите другу, любите третю, любите десяту, але дітям цього ніби й не видно. Мама любить тільки ту доньку, що добре вчиться. Мама любить тільки того сина, у якого хороша робота. Але це не так. Жоден з батьків ніколи не скаже, що любить лише того, хто добре вчиться, чи має гарну роботу. Батьки люблять і піклуються про всіх своїх дітей з моменту їх народження. Отже, сьогодні ви повинні облишити всі думки про те, що вас люблять менше, ніж когось іншого. Прочитаймо про Божу любов у четвертому розділі Першого послання Івана Перше Івана, четвертий розділ. Прочитаймо 1 Івана, 4 розділ, 7 вірш. 1 Івана, 4 розділ, 7 вірш. Улюблені. Любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та видає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого Однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Улюблені. Коли Бог полюбив нас отак, то повинні що ми повинні робити? Повинні любити, і ми один одного. Небесний Отець і небесна мати постійно кажуть нам це. в жодному разі не йдеться про те, що вони люблять когось одного. Бог пролив свою кров на Христі за всіх. Якщо є десять пальців, то серед них немає жодного, якого б бог ненавидів. Розуміючи, що усі ми потрібні для Бога. що Бог піклується про всіх і кожному дає благодать. Ми повинні завжди мати у своїх серцях Божу любов і зростати в цій любові. Подумайте, отець і мати люблять нас так сильно, що прийшли на цю землю у тілі. Вони не вагалися заради нас нести на хресті тягар гріха, якого мали нести ми небесні грішники. Тоді зникне потреба дивитися на щось інше вони покинули заради нас своє життя і небесну славу, незважаючи на відраду цілого Всесвіту. Бог особисто прийшов на цю землю. Бог міг послати Ангела, але він особисто прийшов на цю землю. Став жертвою викупу за гріх, пролив свою кров за нас і переніс усі страждання та біль. Лише цього факту достатньо, щоб зрозуміти, наскільки Бог нас любить. Тепер ми повинні покинути все дитяче і стати дорослими дітьми, які розуміють серце Отця та жертву матері. Чи не так? Ось чому в першому посланні Івана, четвертий розділ, одинадцятий вірш, сказано, що Бог так полюбив нас. Прочитаймо це ще раз. Прочитаймо одинадцятий вірш. Улюблені. Коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити, і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов його в нас удосконалилась. Що ми пробуваємо в ньому, а він у нас пізнаємо це тим, що він дав нам від Духа Свого. І ми бачили й свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу Вірш 15. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в Нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває, Той в Бозі, і в Нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на День судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові ми любимо його, бо що написано? Він перше нас полюбив. І перша, і друга, і третя, і десята дитина усі перебувають у Божій любові. Лише тому, що хтось не має змоги часто бачитися з батьками віч навіч не означає, що його батьки не люблять. Чи не так? Ми всі перебуваємо в Божій любові. Прочитаймо й вірш. Ми любимо Його, бо він перше нас полюбив. Як хто скаже я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить. І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Обов'язково пам'ятайте, що серед Божих заповідей, таких як Суботній день і Пасха, є також заповідь про братерську любов. Коли ми приходимо в Сіон, і хтось запитує, чи ми щасливі, не потрібно просто формально відповідати так. Натомість, як небесні діти, втілюймо на практиці дану Богом заповідь про любов і передаймо всім людям у світі любов Отця і Матері, яку ми від них отримали. Я Сподіваюся, що божі діти випромінюватимуть цю любов, де б вони не знаходились. Удома як члени сім'ї, у церкві, як члени церкви, чи в суспільстві як члени суспільства. Тому що сказано, що вся любов походить від Бога. Бо отже, те, що наше серце завжди сповнене любові, є живим доказом того, що Бог завжди з нами. Чи не так? Ми повинні з любов'ю ставитися до всіх навколо нас, до небесних братів і сестер, до членів сім'ї, до колег, друзів і знайомих. Лише тоді ми зможемо зробити так, щоб усі в Сіоні почувалися як удома, щоб їжа смакувала краще, ніж вдома. А атмосфера була тепліша та приємніша, ніж у світі. Тому що тут у нас є отець і мати, та наші любі брати і сестри. Чи не так? Усі діти Сіону повинні день у день перебувати в любові отця й матері. Бог таким чином дав нам свідчення про любов. Звернімося до 13 розділу 1 до корінтян. Прочитаймо 1 до Корінтян, 13 розділ, перший вірш. Розділ тринадцятий, вірш перший коли я говорю мовами людськими, янгольськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я як написано ніщо. Віра без любові чи будь-яка євангельська справа, що здійснюється без любови. Є марною. Прочитаймо третій вірш. і коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любови не маю. То пожитку не матиму жадного. Біблія чітко говорить нам. Що все, що робиться без любові, є марним. Прочитаймо четвертий вірш. любов довготерпить. Любов милосердствує. Любов не заздрить. Любов не величається. Любов не надимається. Любов не поводиться нечемно. Любов не шукає тільки свого. Любов не рветься до гніву. Любов не думає лихого. Любов не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить. Любов вірить у все. Любов сподівається всього. Любов усе терпить. Прочитаймо восьмий вірш. Ніколи любов не перестає хоч пророцтва й існують, та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. коли ж досконали настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина, я думав, розумів, як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці. Але потім, обличчям в обличчя, тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов оці три. А найбільша між ними. Любов, брати й сестри, любов повинна особливо переповнювати Сіон. Ми повинні бути уважними і прощати одне одного. В Сіоні завжди повинна відчуватися душа отця і матері. Кажуть, що люди схожі на тих, на кого вони дивляться. Для тих, хто любить бейсбол, взірцем для наслідування є якийсь чудовий бейсболіст. Люди, які люблять футбол, мають за взірець якогось успішного футболіста, спостерігаючи за ними і вивчаючи їхні навички і сильні сторони. Вони згодом і саме змінюються, навіть не усвідомлюючи цього. Тому кажуть, що кожна людина змінюється і стає схожою на того, на кого вона дивиться. Тому Ми повинні завжди дивитися на Бога. Якщо подумати про те, яким був наш небесний отець, яким життям живе наша небесна мати, як вони жертвували і йшли шляхом страждань. То все, згадане у тринадцятому розділі першого до коринтян природним чином може бути виконане в Сіоні. Вірно? Ми зможемо завжди радіти, постійно молитися, дякувати за будь-яких обставин і бути уважними одне до одного. Ми повинні мати таку любов, як у Авраама, коли він сказав: Якщо ти підеш ліворуч, я піду праворуч, якщо ти підеш праворуч, то я ліворуч. Хоча він був у поважнішому положенні, він дозволив своєму племіннику лоту обирати першим. Бог нагадує нам, що такими ми повинні бути в Сіоні. Вічне царство Небесне з кожним днем наближається. Ідуть війни між Ізраїлем і Палестиною, між Росією та Україною. Україна кругом трапляються землетруси, а також різні кліматичні катастрофи. Дивлячись на всі події, що відбуваються навколо нас, стає очевидним, що наближається день, коли Бог судитиме цю землю згідно з усіма пророцтвами Біблії і що наближається Царство Небесне. Якщо ми всі це відчуваємо, чи не повинні ми виконати пророцтво про те, що в Сіоні завжди буде чутно звуки радости і пісноспівів, а потім увійти в царство небесне? Щоб досягти цього, де ми повинні пам'ятати, що таке Сіон. Це наш дім, де перебувають наші отець і мати, наші батьки. Які не вагаючись перенесли за нас біль Христа, Це оселя Бога. Якщо ми розуміємо це, то коли хтось запитає, чи ви щасливі, ми легко зможемо відповісти так, я щасливий. Таким повинен бути Сіон. Чи не так? Подібно до історії про матір президента Ейзенхауера, Небесна мати дарує свою любов не лише комусь одному. Вона любить усіх. Будь ласка, майте на увазі, що вона любить усіх однаково. Якщо хтось скаже небесній матері, ви, мабуть, дуже пишаєтеся тим, що маєте такого чудового сина, вона обов'язково відповість так само. Про якого сина ви говорите? Я пишаюся всіма своїми синами. Котрого з них ви маєте на увазі? Про яку доньку ви говорите? Я пишаюся всіма своїми доньками. Подумаймо сьогодні про те, що такою є душа нашого небесного Отця і нашої небесної матері. Наші небесні батьки прийшли на цю землю заради нас, повернули нам істину і, охоче, не вагаючись, понесли за нас біль Христа, пам'ятаючи про милість наших духовного Отця і духовної матері, швидко покаймося і живімо у відновленому житті, щоб повернутися до нашої небесної батьківщини. У надії, що сьогоднішня субота буде сповнена покаянням, вдячністю та хвалою, я хотів би завершити цю проповідь. Дуже дякую.